Всім здорово, ребята, з вами RUHA. Як ви знаєте, у нас зараз Хеллоуін, я подумав, чом би не зіграти косою. Ось тако перше відлітаю від сибіряки, це стабільно. З цим ніц зробити не можу. Ну нічого. Вообще хоч попробую пару кілів зробити, бо тут все на автоматах. Я один з косою буду бігати. Ну нічого. Знаєте що, дальність класно це. Ух ти, це щось. Я не буду довго, десь п'ять минут зіграти ти. Це таке відео. Показати, що є ще така оружка, як коса. <laughs> Що про неї не треба забувати. Блін, як я відскочу, я-я-я. сім хп, жесть. Ах ти, гітаристи. Ще один гітарист. Зараз ми його доженемо. Та ні. Броня. Поняли? Чувачки, як треба грати. Хтось є? Нікого. Блін, далі той. <laughs> Та що як тут двоє. О, жесть, красавчик. Ще один з косою, це просто жесть. Молодець. Я думаю, що він тільки з косою бігає, ні, він з усіма автоматами. Ай, дельту, напевно, і не заберем. Ні разу, ну нічого. Я ще поки що в плюсі. Це вже добре. О, таке мені подобається. О, вже кікають. За що жесть? Каїн, хто такий Каїн? Друге місце, що я тобі зробив, ти що? Коротше, я перезайшов на іншу трасу, бо там мене кікнули, як ви бачили. Ну нічого, таке буває. Є такі люди. А шість хп ще й не доб'є кровотечення, ну нічого. Блін, докиньте мене десь на червоне, прошу. Ага. Кинули. Як я і просив. Дякую. Охота за плохішом.
Охотився, охотився, і на тако на ноль виніс, жесть. Що зробити? Так і граємо. Ви знов хп взяв, ну. Оцього разу не годиться. Ух ти. Та ще є такі люди. Ха, чудом бив. Чекайте, що я беру? Чекайте, бо я щось загубився, трошки в пространстві теряюсь. Чувак, я коли тебе стою, дивись, я навіть не тікаю. Це я зле зробив, бо шість хп лишилося. Я думав робити коротше відео, але получиться, походу, більше. <laughs> Нічого. Блін, броня. Мгм-гм-гм. Ну нічого, нічого. Скакаємо на низ. Бачимо плохиша. Б'ємося головою в стелю. Я забув, що там стеля, блін. Нічого. Нічого, нічого страшного. Зараз тако... Оце просто, оце я обожаю. Взяв, прийшов, трохи виніс, це... А що йому? Він ж наш кіберспортсмен. Не то, що я. І далі плохіш, ну. Так все файно йшло на першій карті, а тут пуляють чувачки. Та я його не винесу, хоч би як. Коса то дальність, але урон слабонький. Блін, що я привик автомат брати. сім дев'ять. Що це таке? Фу-фу-фу-фу-фу. Що ж казати? А напишіть ви в коментарях, чи є у вас коса, і чи хоч граєте з нею інколи. Просто слів нема. Я вже навіть не знаю, що казати, тут як вже взагалі і грати неохота.
О, знову Дельта прийшла, винесла. Я кажу. А косою інакше, як на ангарі, я де буду грати? Ніде. Там не зразу будуть виносити. На Урбані таке саме, напевно. Тобто, ну раз махнути, ну Дельта, ну що ж ти за людина така? Скіпер. Я вже тут другий раунд, ну, другу карту зливаю жорстко. Зараз знову мене зілють. Що я кажу? Невже? Серйозно? Та в принципі, що сказати про косу? Ну, типа нормальне ближнє оружие, оружие, але то... Мені кажеться, що катана набагато краще. Урон на одну зірочку більше. То вже дає багато плюсів для ближнього бою. Прийшов на зубойника валю. Потний. Ух ти, я бачу по тобі. Що по тобі аж капає пот. Нічого. Дивіться, ну, добре, що ви знімаєте автомати, що не користуєтеся ближнім боєм, навіщо вам це? Диви, Дельта, куди уходиш, га? Дивіться, тако втік. Ну я не розумію таких людей. Ну як я б'ю... То стріляй коло мене, чи тікаєш? Боїшся, значить? Лови, Михайло. Серйозно, аж про пропав інтерес грати. Тобі? Ах, плохіша вже не взяв. Давайте я до п'ятнадцяти доб'ю, ще двох уб'ю. І можна закінчувати на цьому. Думаю, інтересу немає далі грати. Блін, ну що я й кажу. Когось одного кільнем.
Та уходи, що тобі там стояти коло мене? Правильно, тобі і смертобої, тобі нащо коси. Інтерес пропав, жесть. Вообще грати навіть не хочу після такого. Але мене і вб'ють. Ну ладно, він вбився. Думаю, можна на цьому закінчувати. А якщо вам сподобалось це відео, то чому б не поставити йому лайк, не порадувати мене підпискою на канал. А з вами був RuHa. Всім пока.